Розділ 13. Пірам і Фізба. Поминувши дві третини передмістя Сент-Оноре, можна побачити позаду пригарної кам'яниці, що вирізняється навіть поміж розкішними будинками цього кварталу, чималий сад. Його густі каштани височать над величезними, майже фортечними мурами. Кожної весни гублячи свої білі і рожеві квіти у дві великі камінні вази, що стоять на квадратних стовпах, у які вмуровані залізні грати епохи Людовика XIII. Хоч у тих вазах ростуть причудові герані, що хилять під вітром свої шарлатові квіти і краплисте листя, тим величним входом не користуються від тієї вже давньої пори, коли власники кам'яниці вирішили собі лишити тільки дім, обсаджений деревами, двір із виходом у передмістя, і сад, обгороджений ґратами, за якими передніше був пригарний город, що належав до того ж таки маєтку. Та з'явився демон спекуляції. Запланував біля городу вулицю, що мала скласти конкуренцію величезній паризькій артерії, яка прозивається передмістям Сент-Оноре. І оскільки та нова вулиця, що здобула назву завдяки залізній табличці ще до свого народження, мала збудуватися, то город продали. Та коли йдеться про спекуляцію, людина крутить, а Господь розкручує. Вже охрещена вулиця померла ще в колисці. Покупцеві городу, що заплатив за нього кругленьку суму, не пощастило перепродати його за бажані грошенята. Тож він мусив чекати зростання ціни, що раніше чи пізніше мало щедро винагородити його за втрачені гроші і марно вкладений капітал. А поки що він обмежився тим, що здав ділянку в оренду городникам за 500 франків щорічно. У такий спосіб він здобував від своїх грошенят лише піввідсотка, що замало як на нинішню пору, коли багато хто має по 50% зиску та ще й скаржиться, що гроші приносять убогий прибуток. Хоч як воно там було, садові ворота, що колись виходили у город, зачинені, і завіси їхні точить іржа, ще й надто. Щоб нікчеми городники не поплюжили своїми плебейськими поглядами внутрішність шляхетського саду, ворота на 6 футів від землі забили дошками. Щоправда, дошки не так щільно поприбивали одна коло одної, щоб не можна було хутенько зиркнути у шпарину. Та той маєток – поважний маєток, тож нескромних поглядів йому нема чого боятися.
У тому городі замість капусти, моркви, редиски, гороху і динь росте висока люцерна. Єдине свідчення про те, що хтось іще пам'ятає про цю пустельну місцину. Низенька хвіртка, що виходить на заплановану вулицю, служить входом у ту оточену мурами ділянку, яку орендарі нещодавно покинули через її неродючість. Тож уже з тиждень замість колишнього піввідсотка вона не дає нічогісінько. І з боку кам'яниці над огорожею схиляються вже згадані нами каштани, що не заважає й іншим деревам із пишним квіттям та листям простягати поміж ними свої гілляки, що теж прагнуть повітря. В одному закуті, де крізь густе листя ще промикається світло, широкий кам'яний ослін і декілька садових стільців свідчать про місце зустрічі чи улюблений притулок когось із мешканців кам'яниці, що розташована кроків за 100 від тіля, і ледве мріє у зелених хащах. Одне слово, вибір цього куточка для усамітнення пояснюється і його недоступністю для сонячного проміння, і неодмінною прохолодою, переповненою пташиним щебетанням, що стоїть навіть спекотними літніми днями, та ще й віддаленістю і від хати, і від вулиці, тобто від ділових клопотів і гамору. Надвечір однієї найспекотнішої днини, подарованої парижанам цієї весни, на тому камінному ослоні лежала книжка, парасолька, кошечок для шиття і батистова хустинка, яку вже почали гаптувати. А недалечко від ослона, біля забитих дошками воріт, нагнувшись до шпарини, стояла дівчина, що дивилася у знайомий нам порожній город. Майже тієї миті тихенько відчинилася хвіртка на город, і ввійшов мужній на вигляд молодик у блузі із сирового полотна і оксамитовому картузі. Хоч із тим простакуватим виглядом трохи не узгоджувалася густа темна чуприна, охайні вуса та борода. Квапливо кинувши погляд до окруж, щоб упевнитися, що ніхто за ним не стежить, він зачинив хвіртку і хутко попрямував до воріт. Угледівши того, кого вона очікувала, та, либонь, не в тому костюмі, дівчина перелякано відсахнулася. Та прибулець метким поглядом закоханого встиг помітити крізь шпарини огорожі, як у саду майнула біла сукня і довгий блакитний пояс. Він підбіг до воріт і притулився вустами до шпарини. «Не бійтеся, Валентино, це я».
Дівчина підійшла ближче. Чому так пізно прийшли ви сьогодні? Запитала вона. Ви ж знаєте, що незабаром обід і що мені знадобиться чимало дипломатії та обережності, щоб відкараскатися від мачухи, яка пантрує за кожним моїм кроком, від покоївки, що шпигує за мною, від брата, що набридає мені, і прийти сюди з моєю роботою. Боюся, не швидко я закінчу її. А коли ви поясните мені, чому затрималися, то скажіть іще, що означає це вбрання, адже через нього я спершу навіть не впізнала вас. Люба Валентино, ви такі недосяжні для мого кохання, що я не зважуюся навіть казати вам про нього. І все-таки, коли я вас бачу, я не можу втерпіти і не сказати, що я обожнюю вас. І відлуння моїх слів тішить потім мене в розлуці з вами. А тепер дякую вам за цю догану, вона чарівна. Вона свідчить про те, що ви, я не зважуюся цього сказати, чекали на мене, що ви думали про мене. Ви хочете знати, чому я запізнився і чому на мені таке вбрання? Я зараз скажу вам це, і сподіваюся, ви мені вибачите. Я обрав собі ремесло. Ремесло? Що ви маєте на увазі, Максимільяне? Невже ми з вами такі щасливі вже, щоб жартувати з того, що так близько стосується нас? Боронь Боже, жартувати з того, що для мене дорожче від життя. Та я стомився вештатися полями і перелазити через огорожі. І мене серйозно лякала думка про те, що ваш батько віддасть мене до суду як злодія. Це зганьбило б усю французьку армію. І заразом я остерігаюся, що постійна присутність капітана Спагі в цій місцевості, де немає навіть маленької фортеці в облозі і жодного форту, що потребує захисту, може збудити підозри. Тому я зробився городником і вбрався, як належить для цього звання. Божевілля та й годі. Навпаки, я вважаю, що це найрозумніший учинок в усьому моєму житті, адже так ми будемо в цілковитій безпеці. Поясніть урешті, в чим же річ. Та, будь ласка, я пішов до власника цієї ділянки. Термін угоди з переднішим орендарем уже вибіг, і я сам його винайняв. Уся ця люцерна тепер належить мені, тож ніщо не заважає побудувати в цій траві курінь і жити за кілька кроків від вас. Я щасливий, я не в змозі стримати радість мою. І подумайте, Валентино, усе це можна придбати за гроші. Неймовірно, правда ж? Усе це блаженство, щастя, радість, що за них віддав би я 10 років мого життя, коштують мені, ось вгадайте скільки, 500 франків щорічно з виплатою третинами.
Тож, як бачите, мені нема чого боятися. Я тут удома. Я можу поставити драбину під муром, дивитися у ваш сад і, не остерігаючись жодних патрулів, маю право балакати з вами про моє кохання, якщо тільки ваша гордість не обуриться з того, що слова ці линуть із вуст убогого поденника у блузі та картузі. Із радісного подиву Валентина зойкнула, а потім зненацька, наче заздрісна хмарина неждано затьмарила сонячний промінь, що засяяв у її серденьку. Вона засмучено мовила: «Тепер ми матимемо забагато свободи, Максимільяне. Боюся, що наше щастя – спокуса, і якщо ми уживатимемо на зле нашу безпеку, вона погубить нас». Як можете ви казати таке? Адже відтоді, як запізнався я з вами, щодня засвідчую я вам, що всі мої думки і самісіньке моє життя підпорядкував я вашому життю і вашим помислам. Що допомогло вам довіритися мені? Моя честь, правда ж? Ви сказали мені, що вас тривожить незрозуміле передчуття небезпеки, яка загрожує вам. І я запропонував вам мою допомогу і відданість, не вимагаючи від вас ніякої винагороди, крім щастя служити вам. Хіба відтоді я бодай словом, бодай однісіньким знаком дав вам привід шкодувати за тим, що ви обрали мене з-поміж усіх тих, що були б щасливі отдати за вас життя? Ви сказали мені, бідолашко, що заручені з паном Д'Епіне, що шлюб той накинув ваш батько, тож він неминучий, бо ухвали пана де Вільфора незворотні. То й що, я залишаюся в тіні, завдавши усі надії не на мою волю, не на вашу, а на час, на долю, на Бога. А тим часом ви кохаєте мене, Валентино, жалієте мене. І ви сказали мені про це. Дякую вам за ці неоціненні слова і прошу тільки про те, щоб ви бодай інколи повторювали їх мені. Це додасть мені снаги про інше й не думати. Оце й додало вам сміливості, Максимільяне. Це зробило моє життя і радісним, і нещасним. Я навіть частенько питаю себе, що ж ліпше для мене – горе, якого завдає мені мачущина суворість і її сліпа любов до сина, чи повне небезпек щастя, якого я зазнаю у вашій присутності. Небезпеки. Як можете ви промовляти це жорстоке і несправедливе слово? Хіба я не найпокірніший поміж рабами? Ви дозволили мені деколи розмовляти з вами, Валентино, та заборонили шукати зустрічі з вами, і я скорився. Відтоді, як знайшов я спосіб промикатися в цей город і розмовляти з вами крізь цю браму, одне слово, бути так близько від вас, не бачачи вас, невже прохав я бодай раз дозволу доторкнутися крізь ці грати до вашої сукні? Невже намагався я бодай раз перелізти цю огорожу, що була б сміховинною перепоною для молодого і дужого хлопця?
Невже докорав я вам бодай колись за суворість? Невже казав вам про мої бажання? Я був пов'язаний моїм словом, немов лицар за старосвідчини. Визнайте хоча б це, щоб не вважав я вас несправедливою. Це таки правда, сказала Валентина, просуваючи у шпарину кінчик пальця, до якого Максиміліан відразу ж припав вустами. Правда, ви чесний друг. Та врешті чините ви так у ваших таки інтересах, любий мій Максиміліане. Ви ж добре знаєте, що того дня, коли раб стане вимагати, він усе втратить. Ви обіцяли мені братню дружбу, мені, у котрої немає друзів, котру забув батько, а мачуха переслідує. Мені, у котрої тільки й утіхи непорушний дідусь, німий, холодний, що не може навіть рукою поворухнути, щоб стиснути мою руку. Розмовляє він зі мною тільки очима, і в його серці, либонь, ще є для мене трохи ніжності. А вже ж, доля гірко пожартувала зі мною. Вона вчинила мене ворогом, жертвою всіх, що дужчі від мене. І другом та підтримкою лишила мені трупа. Справді, Максиміліане, я дуже нещаслива. І ви добре робите, що, кохаючи мене, думаєте про мене, а не про себе. Валентино, з глибоким збуренням відказав Максиміліан, не скажу я вам, що тільки вас люблю я на світі, бо люблю я і мою сестру, і зятя. Та це ніжна любов, спокійна. Вона геть не схожа на моє почуття до вас. Коли я думаю про вас, уся кров у мені бурхає, мені забиває дух, серце калатає, мов несамовите, усю мою снагу, весь запал, усю нелюдську могуть укладаю я в любов до вас. Та того дня, як ви мені скажете, я віддам їх для вашого щастя. Кажуть, Франц де Піне буде відсутній ще рік, а стільки щасливих нагод може трапитися, стільки сприятливих обставин. Сподіваймося, адже надія така чудесна, така солодка. Ви закидаєте мені егоїзм, Валентино. А чим були ви для мене? Прегарною й холодною статуєю цнотливої Венери. Що обіцяли ви мені за мою відданість, слухняність, стриманість? Нічогісінько. Що дарували мені? Крихти. Ви кажете мені про вашого нареченого, пана Депіне, і гірко зітхаєте від того, що будете колись йому належати. Послухайте, Валентино, невже це все, що є у вас у душі?
Справді, я віддаю вам моє життя, усеньку мою душу. Тільки для вас б'ється моє серце. І ось, коли я цілком належу вам, коли я подумки кажу собі, що помру, якщо втрачу вас, то вас навіть не лякає думка, що ви належатимете іншому. Ні, якби я був на вашому місці, якби я відчував, що мене люблять так, як я вас люблю, я вже 100 разів простягнув би руку поміж цими ґратами і потиснув долоню сердеги Максимільяна, сказавши: «Я буду вашою, тільки вашою, Максимільяне, на цьому білому світі і на тому». Валентина нічого не сказала, та Максимільян почув, як вона зітхає і хлипає. Він відразу ж схаменувся. «Валентино, Валентино!» – вигукнув він. «Забудьте мої слова, якщо я засмутив вас». «Та ні, усе це правда. Та хіба ви не бачите, яка нещасна я і самотня? Я мешкаю майже в чужому домі, тому що мій батько майже чужий мені. І ось уже мою долю щодня, щогодини і щохвилини гнітить залізна воля моїх володарів. Ніхто не бачить моїх страждань. Та й сказала я про них лише вам. Здається, наче всі добрі зі мною, усі мене люблять, та насправді всі вороже до мене ставляться. Люди кажуть, пан де Вільфор надто поважний і занадто суворий чоловік, щоб виявляти велику ніжність до своєї доньки. Зате вона має бути щаслива, що знайшла у пані де Вільфор другу матінку. Так ось, вони помиляються. Батько геть байдужий до мене, а мачуха страшенно ненавидить мене. І ця ненависть ще страшніша від того, що прикривається постійною усмішкою. Ненавидить вас, Валентино? Як це можна вас ненавидіти? Друже мій, мушу вам сказати, що ненависть її до мене пояснюється дуже просто. Вона любить свого сина, мого братика Едуара. Та й що? Ох, мені якось дивно долучати сюди грошові питання. Проте мені здається, що її ненависть випливає саме з цього. У неї самої немає ніякого маєтку, а я здобула велику спадщину від моєї матінки, і це багатство ще подвоїться тим, що колись успадкую я від пана і пані де Сен-Меранів. Отож мені й здається, що вона заздрить мені. Боже милий, та я віддала б їй половину мого маєтку, аби лиш почуватися рідною донькою в домі мого батька. Простісінько зараз оце б вчинила б.
Сердешна моя Валентино. А вже ж, я почуваюся скутою. І зараз такою кволою, що мені здається, буцім пута мої підтримують мене, і я боюся їх позбутися. Та й батько мій не належить до тих людей, яких можна не послухатися безкарно. Він владає мною, він і вами владав би, і самим королем, тому що він дужий своїм незаплямованим минулим і своїм майже недоступним становищем. Присягаюся вам, Максимільяне, я не встрягаю в боротьбу, тому що остерігаюся в такий спосіб погубити вас разом із собою. І все ж таки, Валентино, не можна поринати в таку розпуку і так похмуро дивитися в майбутнє. Друже мій, я оцінюю його за минулим. Та послухайте но, якщо з аристократичного погляду я й не є блискучою партією, то все ж таки я в багатьох відношеннях належу до того світу, в якому ви живете. Минулася та пора, коли у Франції існували дві Франції. Панство часів монархії зіллялося з панством імперії. Аристократи меча поріднилися з аристократією гармати, а я належу до цієї останньої. У війську мене чекає пречудове майбутнє. У мене хоч і невеличкий, зате незалежний маєток. Урешті, у нашім краю пам'ятають і шанують мого батька як одного з найшляхетніших купців, які коли-небудь існували. Я кажу в нашім краю, Валентино, адже ви теж майже з Марселя. Не кажіть мені про Марсель, Максимільяне. Саме це слово нагадує мені про мою матінку, цього янгола, за яким усі побиваються. Вона недовго охороняла свою доньку на землі, і, вірю, і далі охороняє її, дивлячись на неї зі свого вічного притулку. Ох, Максимільяне, якби жива була моя сердешна матінка, то мені не треба було б боятися. Я сказала б їй, що кохаю вас, і вона оборонила б вас. Якби вона була жива, я не знав би вас, тому що ви самі сказали, що були б тоді щасливі, а щаслива Валентина і не глянула б на мене. Друже мій, тепер ви несправедливі до мене. Але скажіть, що ви хочете, щоб я сказав вам? Помітивши, що вона вагається, запитав Максимільян. Скажіть мені, провадила дівчина, чи не було в Марселі якогось непорозуміння поміж вашим батьком і моїм? Ні, я ніколи не чув про це, якщо не брати до уваги того, що ваш батько був дуже ревнивим прихильником бурбонів, а мій батько відданий був імператорові. Гадаю, у цім і була їхня єдина розбіжність. Тільки чому ви про це запитуєте?
Зараз поясню. Вам належить усе знати. Це сталося того дня, коли в газетах опублікували звістку про ваше відзначення кавалером почесного легіону. Ми всі були в дідуся Нуартьє. І ще там був Дангляр. Ну, той банкір, що його коні позавчора мало не вбили насмерть мою мачуху і братика. Я читала дідусеві газети, а всі інші обговорювали шлюб панни Дангляр. Коли я сягнула того місця, що стосувалося вас, і що про нього я вже знала, тому що напередодні вранці ви сповістили мені цю приємну новину. Так ось, коли я сягнула того місця, я почувалася дуже щасливою і була дуже схвильована, адже треба було вимовити ваше ім'я вголос. Я, звісно, пропустила б його, якби не остерігалася, що це хибно витлумачать. Тож зібрала всю свою мужність і прочитала його. Люба Валентино. І ось, насилу пролунало ваше ім'я, мій батько обернувся. Я була так певна, що ваше ім'я вразить усіх, немов удар грому. Бачите, яка я несамовита. Що мені здалося, ніби мій батько здригнувся, як і пан Дангляр. А то вже, я певна, тільки в уяві моїй було. Морель, сказав мій батько, зачекайте-но, і насупився. Чи не з тих він марсельських морелів, запеклих бонапартистів, із котрими нам довелося мати стільки мороки у 1815 році? А вже ж, відказав Дангляр, мені навіть здається, що це син того корабельного власника. Ти ба, сказав Максимільян, і що ж на те ваш батько? Він сказав таке, не зважуся навіть повторити. То скажіть таки, усміхнувшись, попросив Максимільян. Їхній імператор, провадив батько, насупивши брови, умів їх ставити на місце, усіх цих шаленців. Він прозивав їх гарматним м'ясом, і це була правдива назва для них. Я з радістю бачу, що новий уряд знову втілює в життя цей рятівний принцип. Якби воно тільки задля цього зберегло Алжир, я вітав би цей уряд, хоч Алжир і задорого нам коштує. Це справді досить груба політика, сказав Максимільян. Та нехай вас не бентежить те, що сказав пан де Вільфор. Мій батько не поступався тут вашому і завжди казав: не розумію, чому імператор, що завжди так розсудливо чинить, не набере полку із суддів і адвокатів, щоб посилати їх щоразу на передові позиції. Як бачите, любий друже, обидві сторони не поступаються одна одній мальовничістю своїх висловів і добросердістю. А що ж відказав Дангляр на випад королівського прокурора?
Він, як водиться, вишкірився своєю понурою посмішкою, що видається мені такою жорстокою. А за хвилю вони підвелися і вийшли з покою. І тільки тоді я помітила, що дідусь дуже схвилювався. Мушу сказати вам, Максимільяне, що тільки я помічаю, коли бідолашний недвига хвилюється. Утім, здогадуюся, та розмова мусила справити на нього прикре враження. Адже на сердешного дідуся вже ніхто уваги не звертає. Засуджували його імператора, а він, либонь, був дуже відданий йому. Його ім'я справді було одне з найвідоміших за часів імперії, сказав Максимільян. Він був сенатором і, як ви знаєте, Валентино, чи, може, й не знаєте, брав участь майже у всіх бонапартистських змовах епохи реставрації. А вже ж, інколи я чую, як пошепки кажуть про це, і воно видається мені дуже дивним. Дід бонапартист, батько рояліст. Диво та й годі, правда ж? Отож я обернулася до нього. Він поглядом показав мені на газету. «Що з вами, дідусю?» – запитала я. «Ви задоволені?» Він дав на здогад, що так. «Із того, що сказав мій батько?» – запитала я. Він дав на здогад, що ні. Із того, що сказав пан Дангляр? Він знову дав на здогад, що ні. Тоді із того, що пан Морель, я не зважилася сказати Максимільян, став кавалером ордена почесного легіону, він дав на здогад, що так. Подумайте, Максимільяне, він був задоволений, що ви стали кавалером почесного легіону, а він же ж вас не знає. Може, це у нього прикмета втрати розуму, бо, кажуть, він поринає в дитинство, та мені він завдав великої втіхи отим так. Ти ба, яке диво, замислено сказав Морель. Значить, ваш батько ненавидить мене, а дідусь навпаки. Дивна річ, усі оці політичні симпатії і антипатії. Цитьте, вигукнула раптом Валентина. Ховайтеся, втікайте, сюди хтось іде. Максиміліан ухопив заступа і заходився безжально обкопувати люцерну. Панно! Панно! Гукав хтось за деревами. Вас гукає пан де Вільфор. У вітальні сидить гість. Гість? Перепитала схвильована Валентина. Хто ж це може бути? Шляхетний гість. Кажуть, можновладець. Граф Монте-Крісто. Іду, іду, голосно сказала Валентина. Чоловік по той біч воріт, для котрого оте «іду, іду» Валентини було прощанням після кожного побачення, здригнувся, почувши те наймення. Ти ба, подумав Максимільян, замислено спершись на заступа. Звідки граф Монте-Крісто знає Вільфора?